Добрий день, шановні! Скоро в нас свято День української писемності та мови. І це свято, воно популяризує українську мову, розвиває її, популяризує як в Україні, так і за кордоном. І нібито навмисно до цього свята насталася дуже гарна подія, вийшла книжечка «Дитячий розмай». І в нас в гостях сьогодні авторка цієї книжечки. Ви її всі добре знаєте за, по передачам е, з народних джерел, з козацьких джерел. Їх вже відзнято більше як дев'ятсот, да? В районі дев'ятсот, так? Да? Перед, так, десь так.
Ну, десь так.
Це Марія Олександрівна Караван. Вона неординарна особистість. Це людина надзвичайно скромна, мудра і виважена, але вона ніколи не хоче говорити про свої чесноти. Вона, але вона заслужила ці гарні, добрі слова. Народилася і зростала вона на Староконстантиновщині, це в великій сім'ї, четверо дітей. сорок п'ять років віддала праці в школі. В останні половину цих років вона працювала в четвертій школі, де вона створила шкільний музей народного побуту. А ще вона журналістка, письменниця, поетка. Написала більше десяти книг. От частина цих книг у нас тут є. Теми розкриваються різні, про здоровий спосіб життя, про людей, про людей, різ... про долі людей і людей різних професій, тобто про тих, хто творить історію нашого краю. Чесна і порядна, вона завжди багато уваги приділяла духов... розвитку духовності, як у своїх учнях, так і у своїх дітей. І видання збірки, це «Дитячий розмай», я рахую, що воно є логічним, адже кожен віршик в цій книжечці, він чомусь навчає. Він виховує у маленьких читачів, покликаний, верніш, виховувати такі людські якості, як доброту, милосердя, співчуття, любов до природи, до нашої батьківщини. Ну, як приклад, я зачитаю віршик. До Ірини на гостини поспішало дві Марини. Дві Мариночки біляві, дуже добрі і ласкаві. Ой, чекала, виглядала їх Іриночка русява. І ми зразу відчуваємо, що дівчаток пов'язує щира дружба, да?
Так.
А от ще один віршик хочу прочитати.
Мирись, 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 і більше не сварись. Чудова забавлянка, промовила Улянка. А друзі підхопили і так постановили. Віднині будем гратися і весело сміятися, ніколи не сваритися, бо ж важко так миритися, так?
Звичайно.
А мені просто хочеться, хочеться говорити про цю книжечку, адже кожний віршик чомусь навчає дітей. Е, ну, наприклад, ще мене цікаво, хочу вас запитати. Віршик називається «Журавлі». Е, журавлі навесні повертаються до рідного гніздечка. Діти дуже їх чекали, аж на поле вибігали. Із пахучої ріллі брали грудочку землі і високо підкидали, весну красну закликали. А журавлики малі її несли на крилі. Ну, мені це здається, ця, цей віршик про е, народні традиції, звичаї, так?
Звичайно, звичайно, так.
Розкажіть нам.
Все правильно.
І у вас не один такий віршик тут.
Звичайно.
Не один такий, да? Ще є віршики такі.
Не один. Їх найбільше на народознавчу тематику.
Ага. Так. Угу. А от е, є ще такий віршик, ой, у- називається «Ой у полі дві тополі». Про дівчинку Галинку, яка впала з дерева і в неї болить ніжка, вона кульга, накульгує. І мені теж здається, що це про народні традиції, адже вона, е, Гали, Гануся приходить, Гануся приходить до дерев і просить в них допомоги. Ой, у полі дві тополі нахилилися, до них дівчинка Гануся притулилася, і дере, їй дерева буйним листям шелестіли, вона ж сили і здоров'я в них просили. Просила. Ми знаємо, що за народними повір'ями ми можемо просити, да, в дерев сили, здоров'я, так, притуля, притулятись і просити.
Особливо тополя, так, так.
А ще от хочу е, сказати, ми бачимо, що кож, кожний, дійсно кожний віршик е, чомусь навчає. Я хочу прочитати, зачитати слова самої авторки. Е, таке звернення до читачів маленьких. Я дуже хочу, щоб ці вірші припали вам до душі, щоб позитивні герої збірочки стали для вас прикладом, вчили любити людей, природу, допомагати близьким, піклуватися про довкілля, берегти і примножувати красу рідного краю. Марія Олександрівна, я ось хочу вас запитати, вас, казала я вже, бли-, десь близько десять книжок чи більше вийшло, да, трошки більше.
Більше.
Вийшло. Всі книжки на дорослого читача розраховані. Скажіть, що вас надихнуло, де звідки взялася ця ідея взяти дитячу книжечку написати?
Ну, найперше я хочу подякувати за ті добрі щирі слова на початку нашої передачі, сказані вами. Вони дуже, ну дуже зобов'язують. Я відчуваю таку відповідальність, що навіть словами не можу виразити. Спасибі. Що ж до цієї збірочки дитячої, ну, скажу відверто, я, працюючи в школі, дуже часто римувала з дітьми. Отак, от подивимось на що-небудь, і, і виходили в нас вірші навіть. І тут трапилось таке. Я дружу з дитячою бібліотекою нашого міста. Там завідуюча Леся Рибачук. Вона багато разів просила, дайте щось, напишіть щось, діти просять, ну, просять літературу рідного краю, щось для дітей. Я так, знаєте, відмовчувалась, вважала, що воно не варте уваги. А потім взяла і два зошити, звичайні шкільні зошити, написала. Ну і вона їх, це фактично завдяки їй і її читачам, тому що саме вони, маленькі діточки, цю ілюстрували збірочку, за що я їм дуже вдячна. Тут більше десяти прізвищ.
Угу.
І я не знаю, просто хочеться, щоб почули, хто ж там серед них такий гарний, що небайдуже взяв до рук книжечку, проникся ідеями, ідеями віршів і намалював малюночки. Це Марія Урбанович, Ксенія Снігур, Дарина Черняк, Максим Тракалюк, Анастасія Мельник, Анастасія Паламарчук, Владислав Крикливий, Катерина і Тимур Шмутченко, Анастасія Добро... Добровольська, Валерій Бойко, Тетяна Грош, Ірина Тітова, Юрій Єфімчук. Це я щиро їм вдячна.
Це дітки малювали, да, тут малюнки, так?
І малюнки,
Ага, тут і на обкладинці малюнки дітей.
звичайно, і сонечко там таке, ну як діти сприймають, дуже малюнки від душі намальовані, як вміють, так і малюють.
Угу. Ну, дуже. Ну, безумовно, так.
І там і, і, і калина, і особливо цей мені подобається, мені тринадцятий минало. Ну, дякую, що сказати.
Це Шевченкові присвячене, так, так.
Звичайно, звичайно. Як ви сказали, покликані ці вірші формувати характер дітей, робити їх добрими, чуйними, великоду-, великодушними, людяними, перш за все. Оце її таке направлення. І що б не писала, то я про це думала, щоб ота моя мета проходила червоною ниткою.
Це зрозуміло. Марія Олександрівна, хочу ще вас запитати наостанок, що б ви хотіли побажати глядачам, маленьким читачам?
І для маленьких, І для дорослих.
М?
В першу чергу я хочу побажати мирного неба над головою, щоб ці діточки не прокидалися в страху, щоб вони знали мир, перемога, радість, поруч мама, поруч друзі, школа. Я цього дуже, дуже, дуже бажаю. І, і скажу відверто, ви ж не, читаючи цю збірочку, тут не знайдете нічого про війну. Вона писана ще до війни, а так сталося, що вийшла тільки в цьому році. Ну, не хотілося б засмучувати дитячі сердечка, хоча в мене вже зараз намічається і такі. Не хотілося б смутним за, е, дитячі сердечка за, засмучувати. І ось вона така, ну, я хотіла б, щоб на позитиві все було, <laughs> щоб на позитиві.
Позитивна вся. Вона є позитивна, ця книжечка дуже.
І щоб тільки найбільше, чого мені хочеться, це щоб наші діти завжди дарували радість тим, хто поруч, завжди їх розуміли, завжди співчутливо ставилися до всього живого. Ось що мене найбільше хвилює і ось чого я найбільше хочу і бажаю.
Ми вам дуже вдячні, вдячні за вашу творчість. Вдячні, що ви, я як бібліотекар бібліотеки для дітей, вдячна вам за дитячу книжечку. Вам наснаги, вам здоров'я, всього самого-самого вам доброго.
Спасибі, дай Боже всім всього найкращого.
Ми